Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Школа творчості. Ось таке гарне забавне жабеня можна зв'язати навіть початківець. Це жабенятко може бути розвивальною іграшкою для малюків, забавою для дітей старшого віку, підвіскою у машину. А якщо зв'язати дещо менших розмірів, то може бути брелком до ключів. Для такого жабенятки треба зв'язати три кола однакового розміру. У попередньому відео я показувала, як в'язати по колу. Можна ним скористатися. Мої кола складаються з п'яти рядів. Одне коло – це буде верхня частинка жабки, друге коло – нижня частинка, третє – це буде ротик. Ще потрібно зв'язати два таких очки. Одне у мене вже готове, друге я покажу, як я його в'яжу. Пришити чорну намистинку, бісеринку, яка буде слугувати зрачком. І ще треба зв'язати дві спіральки, які будуть імітувати лапки мої жабеняті. Щоб зв'язати очко, для першого ряду, для серединки, я візьму білу ниточку, і в мене вона тонша, ніж основний колір. Починаю в'язати з кільця амігурумі. Під першу ниточку завожу гачок, захоплюю другу ниточку, пров'язую повітряну петлю. В кільце пров'язую шість стовпчиків без накиду. Кільце стягую, коло замикаю. Завожу гачок під дві стінки першого стовпчика.
І вернуся дещо назад, щоб показати, як змінити нитку. Бери нитку основного кольору, кладу її на палець, як під час в'язання, захоплюю її і протягую через ті петлі, які є в мене на гачку. Кожну ниточку добре підтягую і білого кольору, і основного. Ниточки, біленька, яка йде з клубочка, і край основного кольору я ув'яжу під час в'язання. Петля підйому, і в кожен стовпчик я пров'яжу два стовпчики. Другий ряд. Другий ряд кола дов'язала. Коло замикаю. Ниточку витягну довгою, я потім нею ще буду зшивати. Ось таке очко. З зворотньої сторони ниточки залишу отакої довжини, потім я їх заховаю всередину. Мені ще треба зв'язати ще одне коло, тільки один ряд. Для того, щоб зашити, зшити їх разом, і виворітня сторона була закрита, щоб не видно було ось цієї сторони. А буде отак. В'яжу перший ряд кіль... кола кільця амігурумі, захоплюю ниточку, пров'язую і в кільце шість стовпчиків. Достатньо одного ряду для зворотньої сторони очка. Коло замикаю.
Підтягую, щоб не було віконечка. І ось так шию, щоб закрити зворотню сторону. Ниточки всі заховаю всерединку. Цю ниточку теж всерединку трошки відріжу. І цією ниточкою шию, щоб було одне єдине коло. Зшиваю два кола. Ниточки заховала всерединку. Беру одну ниточку стінки однієї стовпчика цього кола, де з білою серединкою, і одну стінку заднього кола. І ось так зшиваю. Тільки задню стінку я двічі заходжу голочкою, одну частинку беру і повертаюся в цю. Тому що у нас тут шість стовпчиків, а тут дванадцять, щоб рівномірно шити. По центру пришию бісеринки. Очки для жабеняти готові. Тепер потрібно з'єднати три кола. Кожне коло складаємо пополам. І відмічаю, де серединка. Тут ниточка, з цієї сторони маркер. Так само складаю коло пополам це. І прикладаю ось так. З цієї сторони почну зв'язувати і дойду до маркера. Потім ставлю третє коло, обв'яжу його червоними ниточками. Це ж незвичайна, незвичайне жабенятко. Йому треба підмалювати губки. Дивіться, ось так. Для зв'язування, зшивання візьму гачок номер два. Тонший. Витягну ниточку.
Можна зв'язувати під дві стінки стовпчиком. Можна спробувати під одну. В'яжу під дві стіночки. Дві стінки стовпчика одного, той, що зверху, і дві стінки стовпчика нижнього кола. Завожу гачок, захоплюю ниточку і протягую через чотири стінки. І в'яжу звичайний стовпчик. Ще раз, ось верхнє коло, ось дві стіночки. Нижнє коло, дві стіночки. Захоплюю ниточку, через них протягую і пров'язую стовпчик. Якщо бути дуже точним, коло складається із зв'язане із тридцяти стовпчиків без накиду. Тому потрібно пров'язати до середини половинку, це п'ятнадцять стовпчиків. Можна перерахувати. І так продовжуємо до маркера. Дов'язала до маркера. Ще один стовпчик. Маркер знімаю і змінюю ниточку на червону. Пров'язую стовпчик. Ниточки знову ж таки заховаю в серединку і червоною ниточкою починаю обв'язувати ротик. Так само переходжу тепер на інше коло, на два інших кола. І під верхню стінку, під верхнє коло під стінки стовпчика, під нижні і пров'язую стовпчиком. Перевіряю. Дов'яжу до цього вуглика, куточка. Потім наповню жабеня синтепоном і обв'яжу нижню частину ротика. Верхню частину обв'язала. Ниточки заховала в серединку. Тепер спушуємо синтепон.
І наповнюємо жабку. Самі дивитесь, яка у нас має бути, дуже повненька чи ні, вирішувати вам. Мені достатньо. В цієї жабки всередині коло білого кольору. Цієї буде ось такого кольору. Можна зробити рожевого, а можна і такого, на ваш вибір. Ну і тепер можна обв'язати нижню частину ротика, розвернути отак, і щоб стовпчики лягли по нижній частині кола. Під дві стіночки кожного кола завожу гачок, витягую ниточку, пров'язую стовпчиком. Ще можна трошки додати синтепону для об'ємності ротика, а потім вже зав'язати. Ниточку заправила в голочку і підшию, щоб було охайненько. До речі, підшивати можна, пропихаючи голочку навскрізь. Пластмасовою голочкою це не дуже вдається, бо вона заплутується в синтепоні. Металевою краще виходить. От декілька разів прошити так через всі детальки, щоб не залишалися стібочки. І ниточка надійно заховається всередині. Потім її можна трошки підтягнути, відрізати і розправити. Основа жабки готова. Маю пришити очки. У мене довга ниточка, тому я обидва очки пришию одною ниточкою, визначити їх місце і доповнити спіральками. Як в'язати спіральки, у мене є відео, можете переглянути і зв'язати самостійно. Бажаю вам успіхів, щоб ваша забавка теж вдалася на славу.